Ще зовсім недавно вся ця територія була покрита бруківкою. Оскільки я вирішила, що в вікно я хочу бачити не бруківку, не бетон, а все-таки сад, звісно ж, був проведений демонтаж і з'явилась необхідність сполучати вхід і основну територію саду. Звісно ж, я відразу подумала, що це буде однозначно гравійна доріжка, оскільки це саме екологічне рішення і, до речі, мабуть, саме бюджетне. Проте, <laughs> зваживши за і проти, тут з'явились саме такі забіжні покрокові плити. Чому? Доріжка знаходиться в такому місці, де вона буде основною, тобто там тераса, це такий постійно тут буде трафік, там вхід в будинок знаходиться. Відповідно, дуже часто будуть користуватися цією доріжкою. Ще таке покриття із гравію краще робити в тих місцях, де ми переходимо на траву, де ми переходимо на якесь інше мощення, а не відразу несемо цей гравій в будинок.